Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Я би нашу розмову хотів почати із того, що у Європейському Союзі кажуть, що навіть якщо Угорщина накладе своє вето на 50 мільярдів євро допомоги, які Європейський Союз хоче виділити для нашої країни, Європейський Союз все одно знайде рішення в обхід Угорщини. І один з варіантів – це домовлятися з урядами країн-членів Європейського Союзу по черзі, з кожним окремо, і в кінцевому результаті, в ідеалі, має вийти ті ж самі 50 мільярдів євро. Але мене непокоїть наступна штука. З одного боку, ми маємо ті самі 50 мільярдів євро, але у потенційних оцих домовленостях можуть з'являтися країни, які, не хочуть давати там занадто багато, можуть виникнути суперечки, а той дає більше, ми даємо менше, хтось не може, хтось не хоче. І невже тоді виходить це єдиний варіант, як можна примусити Угорщину не накладати своє вето? Чому треба йти в обхід Угорщини, а не доєднати, не працювати з нею, щоб напрацювати спільне рішення?
Насправді це пояснюється небажанням європейських інституцій, скажімо так, йти на певне загострення, тому що це якби такий собі софт-варіант, називаємо це так, коли кажуть, що ну ось, якщо Угорщина не піде, то тоді з усіма членами ми розуміємо, що в кожної країни є свої інтереси, і тут же домовлятися з однією інституцією, скажімо так, набагато легше, ніж з іншими 20, там виходить, якщо Угорщину викреслюємо 26 країн ЄС. Тобто тут, як на мене, можна поступити по-іншому. Можна взагалі-то використати механізми тиску, які вже, власне, відбувалися в історії Європейського Союзу на певну країну ЄС, коли, наприклад, от Австрію, яку позбавляли права голосу в Європейському Союзі на 2 місяці через те, що політичні сили, які перемогли в ній, декларували цінності, які не відповідали загальноєвропейським цінностям, які встановлені в ЄС. Тобто так, це більш складний варіант. Водночас, як на мене, його треба вже застосовувати, бо, знаєте, вже навіть комісар ЄС пан Борель з зовнішніх питань, він дуже гарну фразу сказав, що Угорщину ніхто не тримає. І по великому рахунку зараз я вважаю, що не лише ЄС, а й інші міжнародні інституції, вони повинні врешті-решт змінити свої правила і прописати можливість виключення країн з цих інституцій. Бо якось так трапляється, що правило як включити у всіх є, а як виключити нема. Тому що ідеологія всіх інституцій ЄС також орієнтована на тому, що ми розширюємось, водночас ми не думаємо, як ми будемо скорочуватись. Як на мене, це помилково, і Війна, яку Росія розпочала проти України, вона підтвердження тому, що, наприклад, Росію не можуть виключити там зі світової організації торгівлі, з інших міжнародних інституцій, тому що про це не думали, коли створювали правила цих інституцій. Ці правила треба переглянути, треба запровадити можливості виключення, можливо, тимчасового, можливо, більш глибинного, але ці механізми повинні бути. І, до речі, якщо ці механізми будуть, це буде сприяти тому, що можна буде приймати до ЄС нових членів, в тому числі і Україну. Бо зараз ми розуміємо, що одна з причин, чому Україна поки що не готові брати до ЄС, то кажуть, ось, а якщо ви не виконаєте певні вимоги, якщо ми вас візьмемо авансово, а ви це не зробите, як же тоді з вами бути? А якщо буде механізм виключення, то буде елементарна відповідь виключати з ЄС, і це спростить Україні можливості врешті-решт доєднатися до структури, яка створена на європейському континенті з метою недопущення конфліктів саме на цьому континенті.
Знаєте, мені здається, ми зараз з вами зайдемо в таку філософську площину, тому що от з одного боку є механізм прийняття до Європейського Союзу. Механізму виключення немає. І уявляємо собі ситуацію, коли механізм виключення все ж таки з'являється. Бо зараз дуже багато країн говорять про те, що є величезна прірва там між Угорщиною і Європейським Союзом, в правах, в правилах, в світогляді і так далі. І Україну в Європейський Союз беруть, а Угорщину звідти виключають. І виходить вся та ж сама ситуація, тому що будь-яка країна, яку виключають із Європейського Союзу, стає об'єктом для ворожого табору, в цьому випадку там для Росії і його впливу в регіоні. І виходить так, що під кордонами Європейського Союзу все одно Росія. Чи не стане це дилемою і найголовнішою причиною, чому із Європейського Союзу, чому точніше у Європейського Союзу не буде механізму виключення країн? Тому що виходить все взаємозамінне, вони виключають країну і знову отримують Росію на своїх кордонах.
Безумовно, проблема буде, але ми не можемо казати зараз, що вони не отримали Росію в самому ЄС через перебування там Угорщини і в перспективі Словаччини. Тому тут, як то кажуть, палиця у двох кінцях, тому що, з іншої сторони, Росія через вже чинних членів ЄС заходить до цієї структури, чи, якщо беремо інший військовий блок НАТО, коли певні країни НАТО зараз мають гарні стосунки з Росією і тим самим створюють ризики, того, що інформація секретна, яка є в НАТО, може потрапити до Росії або не лише до Росії, бо в НАТО не лише Росія супротивник, є й інше. І через те, що перебувають країни, які усіляко демонструють схильність до, скажімо так, інших, ніж більшість країн НАТО країн, я натякаю на Китай, безумовно, і на Угорщину, яка також демонструє бажання будувати ці стосунки з Китаєм, як на мене, це ризик того, що в самому НАТО з'являється структура, яка країна, верніше, яка буде грати проти цієї структури, тобто НАТО. Тому тут, безумовно, треба думати над балансом. Водночас, знаєте, я думаю, що Угорщина в ЄС ЄС вийшла через те, і тому я сподіваюся, що все ж таки в цій країні є бажання перебувати в ЄС, і це буде дуже вагомий натяк в Угорщині, що якщо ви хочете бути складовою єдиної європейської сім'ї,
Так, є у нас проблеми зі зв'язочком. Зараз спробуємо.
вам краще все ж таки.
О, просто у нас перебився трошки зв'язочок, і вже закінчили на тому, що все ж таки сподіваєтеся, що є в Угорщини шанс залишитися, і це буде чіткий натяк, а далі ми вже не почули.
Ясно, да. Я тоді повертаюся, вибачаюсь, на форумі Радіо НВ тут в Києві. І до того, що, власне, буде натяк угорському суспільству, що взагалі-то цінності Європи, як такі, вони з'явились саме в Угорщині в 1956 році, коли редактор, нагадаю, угорського радіо за декілька хвилин до того, як його застрелили радянські військові, сказав фразу, що передайте Європі, що ми гинемо за себе і за неї. І тоді всі розуміли, що дійсно ця європейська ідея, вона існує, і є люди, які готові гинути за неї. І, власне, це впливало на те, що Європейський Союз працював над тим, щоб ті країни, які опинились, скажімо так, в заручниках Радянського Союзу по завершенню Другої світової війни, врешті-решт доєднались до ЄС. І зараз Угорщина фактично повертається до себе стану до приєднання до ЄС, коли вона все більше виступає проти тих європейських цінностей Європейського Союзу. І тут це повинен бути прямий натяк на те, що те, що ви вийшли в ЄС, не означає, що вас не можуть звідтіля виключити. Отже, вам треба більше дослухатись до тих політичних сил, які є в вашій країні, а вони представлені навіть, наприклад, мером міста Будапешт, які декларують необхідність Угорщини бути в ЄС і бути складовою єдиної європейської сім'ї, а не бути проти цієї єдиної європейської сім'ї і тим самим створювати ризики для майбутнього розвитку Європи.
Угу. Ну, якщо ми продовжимо про Угорщину, то Віктор Орбан насправді не вперше і на цей раз уже у чергове заявив, що Європейський Союз не повинен починати переговори з Україною про членство ЄС, і це чітка позиція Угорщини. Як відомо, Угорщина завжди затягувала будь-які рішення, особливо які стосуються України, але Європейський Союз завжди знаходив до Угорщини певні підходи. Але так чи інакше, це затягування, воно все одно відбувалося. І от на цей раз, або цього разу, це Орбан так підіграє Росії і її наративам, чи він намагається вибити преференції для себе і своєї країни з боку Європейського Союзу?
Я думаю, що він насамперед про преференції думає, тобто що він отримає за те, що змінить позицію. Тому що, знаєте, як я сказав, я зараз на форумі НБ в Києві, і тут через десь годину очікується виступ пані Олі Стефанішиної, віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Ось буквально 2 дні тому в Фейсбуці на питання, а як бути з Угорщиною, вона написала відповідь, що це питання ми вирішимо, не хвилюйтесь. Тобто я думаю, що зараз через годину ми почуємо, можливо, більш деталі, як пані Оля буде це вирішувати. Водночас, думаю, що це буде діалог України з Єврокомісією стосовно того, як, скажімо так, домовлятись з одним з членів ЄС, а можливо не з одним, тому що ми знаємо Угорщину, тому що про неї більше кажемо, водночас, можливо, є інші країни, які також висловлюють скепсис, водночас вони ховаються саме за Угорщиною. Тому, насправді, цей діалог буде, і плюс, знаєте, тут же теж треба розуміти, що те рішення, яке буде в грудні, щодо навіть початку перемовин з Україною про членство, це ж також не кінець шляху, тому що є приклади країн, які дуже довго ведуть ці перемовини, і Туреччину насамперед згадують, і інші країни. Тому тут же головне пояснювати нашим партнерам по ЄС майбутнім, що нема проблеми в тому, щоб розпочати перемовини. Головне, щоб був результат, який призведе до фінального результату, який очікує і українське суспільство, і думаю, що і для європейського континенту, для збереження стабільності це необхідно.
Угу. Якщо продовжимо про уже Європейський Союз, то на Bloomberg написали, що ЄС поінформував країни-члени, що навряд чи зобов'язання щодо надання Україні 1 мільйона артилерійських припасів до березня 2024 року буде виконано. Наразі, як відомо, Україні передали країни Європейського Союзу близько 30% від обіцяної цієї кількості. І це жодним чином не корелюється із тим, про що говорила Урсула фон дер Ляєн. Ми з вами обговорювали її тези під час минулих наших ефірів. Вона заявила, що ЄС має працювати над збільшенням виробничих потужностей. Ми маємо станом на сьогодні 626-й день війни, а цього все ще не зробили. На що очікує Європейський Союз? На те, що Росія просто зникне із карти світу?
Знаєте, ось якраз чергове апелюю до форуму, де я знаходжусь. Щойно, буквально півгодини тому виступав пан Камишин, наш міністр стратегічних галузей промисловості, і він сказав таку цікаву фразу, що ви знаєте, що з початку повномасштабної війни Сполучені Штати Америки подвоїли виробництво боєприпасів, а в Європі цього не відбулося. Тому що поки що Європа, вона ще, як то кажуть, не розкачалась на повну міру, і як мені здається, це той факт, що Європа і те, що Блумберг написав, не зможе Україні поставити ту кількість, яку обіцяла, це насамперед натяк Європейському Союзу, що треба відходити від того світу, де він жив, де здавалося, що ніякої війни більше не буде, отже, не треба думати над виробництвом боєприпасів. Треба бути реалістами, і тому треба більше, скажімо так, змінювати власне виробництво, яке вам знадобиться не лише під час підтримки України, а можливо і в майбутньому. Тому що ідилія, в якій всі жили, що більше війн не буде, вона фактично зараз зруйнована. І зруйнована не лише нападом Росії на Україну, а й ситуацією на Близькому Сході. І це всі, скажімо так, аргументи насамперед до ЄС, що треба відійти від старої парадигми і перейти до нової реальності, в якій війни є, вони тривають. Європейський Союз, якщо він хоче гарантувати собі насамперед безпеку майбутнього, повинен вже зараз продемонструвати кроки, подібні до тих, які зробили Сполучені Штати Америки, щодо подвоєння виробництва боєприпасів. І я не думаю, що це велика проблема для ЄС це зробити. Проблема в бажанні, і ось щоб це бажання врешті-решт у них з'явилось, і тоді вони і Україні поставлять те, що Урсула фон дер Ляйн обіцяла, і взагалі будуть розуміти, що, не дай Боже, щось відбудеться, яке ще більше буде зачіпати інтереси єдиної Європи, у них вже буде можливість відповісти. Бо серед іншого, поточна історія показує, що ми бачимо, що конфлікти, на жаль, будуть, і що Європа, як мені здається, по завершенню холодної війни до них виявляється не готова.
Угу. От, до речі, про бажання Європейського Союзу генсек НАТО Столтенберг заявив, що розраховує на досягнення прогресу ЗСУ у боротьбі проти російських окупантів, але попереджає, що досягти цього прогресу буде надзвичайно важко. Його заява насправді дуже сильно контрастує із заявами чеського президента Петра Павела, який каже, що поточна ситуація на фронті не свідчить про те, що Україна може отримати військову перевагу. І він вважає, що час грає на користь Російської Федерації. І в таких умовах переговори мирні між Україною та Росією можуть початися вже наступного року. От як вважаєте, наскільки реальним є такий сценарій подій, що в плані перемовин маю на увазі?
Ну, знаєте, про перемовини чутки лунають з початку повномасштабної війни, водночас наші партнери заявляють, я не маю на увазі США і ЄС, що вони не спонукають Україну до цих перемовин. Це, в принципі, абсолютно вірна, як на мене, заява. Тому, як на мене, зараз в Європейському Союзі до світі є, в принципі, дві ідеї. Одна ідея, що лише військовий шлях може вирішити поточну ситуацію. Інші люди, скажімо так, більш схильні до економічної складової, розуміючи, що війна, вона все більше переходить в стан війни на виснаження, що, до речі, не сприймається навіть в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах ЄС, тому що якби їх лякає Цей термін "війна на виснаження". Водночас представники, скажімо так, іншої групи, вони вважають, що це вирішить економіка. Тому що і я, до речі, скоріше, як людина більше, яка орієнтується на економічні питання, ніж на військові, ну, я не є військовий економіст. Я вважаю, що дійсно економіка Росії, вона не дозволить їй вести цю війну, і перемовини, якщо вони розпочнуться, то вони розпочнуться в той момент, коли в Росії відбудеться настільки глибинний економічний крах, що там просто буде питання не до продовження війни, а питання до того, як зберегти те, що є від самої Росії. І тут чому, власне, і пан Залужний, і інші згадують Першу світову. Тому що паралель між Німеччиною Першої світової війни і сучасною Росією, вона, як на мене, досить очевидна. Коли і Німеччина тоді, і Росія зараз, їм здається, що в військовому плані у них все добре, і вони можуть виграти цю війну, і вони не думають про економіку. І тоді Перша світова війна завершилась фактично тим, що економічно Німеччина не витримала цю війну, і тому вона її програла, хоча ніхто Берлін не захоплював. Просто що економіка не дала ці можливості щось робити. Те саме, ну, як очікують певні групи, відбудеться із Росією, і коли оцей період настане, ось тоді можливе вікно для перемовин, але яких перемовин? Як Росія буде виплачувати компенсацію? От про це перемовини будуть. А про те, що там жертвувати територію України, ну, певні бізнесмени навіть в Сполучених Штатах Америки, навіть такі великі, як Трамп, про це і Трамп, і Маск, давайте так, можуть казати, але ж все ж таки реалії трошки інші, і в тому відмінність людей, які більше мають інформації від бізнесменів, які живуть радше в своїх певних навіть ілюзіях, чи в інформації, які вони розуміють, що це нереалістично зараз казати про можливість жертвування території, бо, як показує досвід, заморожені конфлікти так чи інакше виникають знову, і це лише час агресивної країні, яка розпочала агресію, на певну передишку, яку давати їй ні в якому разі не можна.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ус, це головний консультант Національного, <coughs> перепрошую, інституту стратегічних досліджень, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається на міжнародній арені. І закінчили ми тим, що повпливати на ситуацію із перемовинами, повпливати на ситуацію зі здатністю Росії вести війну може російська економіка.